Армія Російської Федерації щільно замінувала територію Херсонської області протитанковими, протипіхотними мінами, також мінами-пастками, мінами-сюрпризами, саморобними вибуховими пристроями. Це надзвичайно ускладнює розмінування території вручну. Щодня гинуть або травмуються люди. Це мешканці територіальних громад, також військові. Щоденно підривається, як було сказано до цього, техніка сільськогосподарська, комунальна, особиста техніка. Тільки з початку цього року через такі вибухонебезпечні предмети постраждало 70 осіб, 23 особи загинуло на місці або в каретах швидкої допомоги по дорозі до лікарні. Кожне мінне поле несе в собі свої смертоносні небезпечні особливості. На перший погляд, міни, які прості, наприклад, ТМ-62М, ТМ-62П3, які можна знімати просто достатньо. Насправді вони нашпиговані пасками, які не дають можливості їх просто зняти. Саперів на сьогоднішній день Херсонської області командири загонів забрали ключі для переводу підривників МВЧ, МВП в безпечний стан, тому що ці підривники нашпиговані пасками, які спрацьовують коли ключ іменно в гніздо вкладаєш, вони підриваються, розриваючи саперів на шматки. Тому зараз звичайним способом ці міни не знімаються. Крім цього, великі площі всипані кумулятивними боєприпасами, це від касетних ракет, так називаємо, як ми називаємо їх, КБшки. Вони також, ці ракети були застарілі, і багато з цих КБшок, вони не спрацьовані, розсипані по полям. Коли до них дотрагується, в них спрацьовує піротехнічний сповільнювач, і вони спрацьовують через 100-120 секунд вже в руках на того, хто їх підняв. На сьогоднішній день 683 тисяч гектарів деокупованих територій Херсонської області очищено та обстежено 29 тисяч гектарів. Щоденно до розмінування деокупованих територій залучається від 70 груп розмінування, у тому числі 25 груп від підрозділів територіальної оборони Збройних сил України, які зараз почали активно залучатись до цих робіт. Неурядові оператори протимінної діяльності на сьогодні не долучаються до розмінування із безпекової ситуації, але ми очікуємо їх в найближчий час. Для прискорення очищення земель сільськогосподарського призначення рішенням Ради оборони області від 6 березня уточнено пріоритетності та черговості їх очистки. Це дало свої результати. Ви бачите, що по очистці територій Херсонська область зараз як лідирує. Якщо враховувати нинішні темпи очищення території, то до кінця року буде, ми так прогнозуємо, що буде обстежено та очищено понад 60 тисяч гектарів. Але це не дозволить виконати першочергові завдання з відновлення економіки області. На розмінування та очищення від вибухонебезпечних предметів понадобиться більше 10 років.
Темпи можна прискорити за рахунок збільшення кількості розмінування або залучення більшої кількості засобів механізованого мінування. Всього область потребує додатково 140 груп розмінування та 32 машини механізованого розмінування із розрахунку 2 на об'єднану територіальну громаду. На сьогодні тільки є 2 в загоні розмінування ДСНС. Крім цього, для прискорення очищення полів від снарядів та ракет, які на них перебувають, у тому числі які не розірвалися, є нагальна потреба в броньованих ескаваторах навантажувачів, які надають змогу витягувати застряглі в землі снаряди та ракети, чи навпаки облаштовувати котловани для їх знищення, розбирати завали, в яких є вибухонебезпечні предмети. Нагальна потреба в таких броньованих ескаваторах – це 68 одиниць, це по 4 на об'єднану територіальну громаду. Забезпечення такими екскаваторами пришвидшить темпи розмінування в 2-3 рази, ми так очікуємо. Для проведення інженерної розвідки та обстеження забруднених територій та ліній електропередач групи розмінування потребують оснащення квадрокоптерами з потужними відеокамерами, а також агродронами для розпилення гербіцидів. На сьогодні на Херсонщині сильно піднялась трава, потепліло і пройшли дощі. Трава піднялася вже десь до пів метра. Далі вона ще вище буде. Сапери не бачать ні мін пасток, ні цього, і це привело до того, що збільшилась кількість підривів самих саперів на цих полях. Для таких квадрокоптерів нам необхідно на сьогодні 104 одиниці. Для посилення області групами розмінування з батальйонів, які створені Збройних сил України, батальйон, який направлений саме на південь, командування сил підтримки, потребує 40 автомобілів для перевезення особового складу та 20 для перевезення вибухонебезпечних предметів. Це дасть змогу посилити область 40 групами розмінування за рахунок Збройних сил України. І хочу звернутися до світової спільноти за допомогою та підтримкою у звільненні нашої країни від цього смертельно небезпечного бруду, який лишають після себе російські окупанти. Ми хочемо знову засівати свою землю, вирощувати продукцію та допомагати світу. Ми хочемо, щоб наші діти не боялись бігати по своїй землі. Дякую.